Підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України провели складну ефективну спецоперацію під назвою «Говерла» на одному з операційних напрямків. Результат – покращили своє оперативно-тактичне положення. Про це повідомляє Командування Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Мета – захоплення опорного пункту агресора на панівній висоті. Взяти його не вдавалося кілька місяців. Після ретельної підготовки здійснено вдалу спецоперацію. Під прикриттям засобів вогневої підтримки РЕБ та БПЛА оператори висунулися для проведення спеціальних дій. Завдяки злагодженій та професійній роботі операторів Сил спеціальних операцій противник був вибитий з опорного пункту, а двох горе- десантників противника було захоплено у полон, йдеться у повідомленні. Воїни сповістили. Після встановлення контролю над опорним пунктом противника на висоту були заведені визначені підрозділи Сил оборони України.